Добрий день, мої шановні семикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з творчістю Марка Вовчка. Зокрема, невеликий уривок з повісті «Інститутка», який називається «У панському саду». Наше з вами завдання треба буде переказати зміст твору за поданим учителем планом. Але для того, щоб переказати, ми з вами повинні ознайомитися спочатку із цим уривочком. Повість сама велика, її основні проблеми ви вже знаєте, ми з вами розглядали на попередніх уроках, але ось цей уривочок, на нього треба звернути особливу увагу. Восени трапилося нещастя. Слуги збирали яблука в саду, і старенька бабуся пригостила ними дітлахів, що стояли під тином. Пані, побачивши це, і обізвала стареньку злодійкою. Бабуся виправдовувалася тим, що пан ніколи не боронив пригощати дітей і сам обділяв яблуками, адже Бог для всіх родить. Та пані не слухала її і щосили вдарила жінку по обличчю. Бабуся захиталась. Устина кинулася до неї, а пані вчепилась їй у коси. Прокіп став на захист дружини, і розпочалася бійка. На крики прибіг пан. Слухаючи скарги дружини, він наказав віддати Прокопа в москалі, бо якраз тоді проходив набір, тобто в солдати змусив його віддати. Прокопу зв'язали руки, а Устина гірко плакала. Та Назар її заспокоював, адже гірше вже не буде. Поїхали до міста. Устина сидить біля Прокопа, тримає його за руку і журиться. У місті Прокопа повели до будинку, де відбувався прийом у москалі. Назар сидів поруч і заспокоював Устину, розважав її, а самого, видно, вже ніхто не міг розважити. Нарешті вивели Прокопа, він був веселий, як на Великдень, бо тепер його кохана буде вільною. Залишилася Устина з чоловіком у місті, Прокоп служив у старого москаля, який мав навчити його військовій справі. Якось гуляючи містом, Прокоп з Устиною побачили хатину, що наймалась, але грошей для оплати у них не було. Порадились, поговорили із старою, що її здавала, і домовились за поденну оплату і перебралися до неї.
Устина вирішила піти щоденно працювати, так як ні грошей, ні речей в неї не було, все залишилося у панів. Хазяйка була старенька, але привітна стара жінка. Жила вона сама і любила дивитись на молоду сім'ю, що тепер жила в неї, іноді навіть плакала. Рано вранці йшла Устина на Поденщину, поверталася пізно. В руці тримала гроші і тому весела поспішала додому. Її зустрічав чоловік, любо брав за руку і лагідно запитував, чи дуже вона втомилася. Якось сиділи вони увечері, готувалися до вечері. Коли у двері хтось постукав, на порозі стояв Назар, який втік від панів. Запросили втікача до столу, він розповів про життя на хуторі, про люту паночку, дав Прокопу 5 карбованців і попрощався, сказавши, що тепер він вільний чоловік хоч на півроку, що його із собаками тепер ніхто не впіймає. Жити було дуже важко, але радувало їх те, що вони ні від кого не залежали. Робили, що хотіли, нікого не боялися. Устина раділа з того, що заробляла гроші для себе. Настала весна. Прийшла чутка, москалі виходять у похід. Прокіп заспокоював дружину, доводив їй, що вони розлучаються не навіки, він повернеться, і обоє будуть вільні. Поїхали Устина та Прокіп до хутора, щоб попрощатися зі всіма. Панів вдома не було, лише старенька бабуся зустріла їх. Устина обіймала її, як матір рідну, плачучи через те, що стара залишається в цьому пеклі. Жінка зовсім змарніла, але була привітною, як і раніше. Поблагословила вона їх обох, мов дітей рідних, попрощалися і пішли довго ще обертаючись. Провела Устина чоловіка аж до Києва. У Києві залишилась служити, а Прокіп із військом пішов кудись на Литву. Чоловік просив Устину не плакати. Пройшло 7 років, а вона все чекала коханого. В селі рідному більше не була, але чула від знайомих, що бабця ще жива, а про Назара більше нічого не чула. Свого чоловіка Устина не забуває ні на хвилину і все його згадує, як він її з пекла визволив. Хоч як переживала та тужила за Прокопом, але жила і дихала легко, бо була вільною. Ось це переказ цієї частиночки невеликої у панському саду. Як розвивалися події, що було Устина і Прокіп, подружжя, так, та Назар, їхній друг. І от нам з вами треба що зробити? Переказати цей уривочок із повісті у панському саду. А повість вся Велика дуже за об'ємом, називається інститутка. Так? А цей уривочок ми переказуватимемо з вами за ось таким планом. Нещастя. Що трапилося у панському саду, коли збирали восени яблуко, так? Бабуся, яка ще, ви знаєте, за сюжетом <clears throat> при старій пані, при старому панові, пан дозволяв діткам бідним та й дорослим брати яблука, так, адже їх скільки вродило. А коли стала молода пані, то вона що? Не дозволяла цього робити. І сталося нещастя, що вона що бабусю за це побила, за те, що та кілька дала яблучок діткам. Прокіп вступився, так, за Устину. Спочатку Устина за бабусю, потім Прокіп за Устину, і Прокопа віддали за це москалі. Пройшло вже. Але наша з вами Устина була рада, тому що вона пішла за чоловіком, так, вони змогли винайняти хатину, вона поденно працювала, і хоч Прокопа потім вона довгих 7 років не бачила, бо він як солдат відправився аж у Литву, так, але Устина радувалася, тому що вона вільна, що вона чекає чоловіка, що вона його таки побачить, хоч і з такою ціною. Отже, ваше завдання навчитися переказувати, ще раз перечитати, ще раз уважно прослухати цей уривочок у панському саду і переказати його за планом. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу.